Вітаю! Сьогодні будемо робити аплікацію способом торцювання павич. Нам потрібні будуть білий картон, блакитний картон або синій і білий папір. Я роблю у форматі А п'ять, ви можете робити у форматі А чотири, можна і більше. Ще знадобиться гофрований папір. Ну, приблизно так, таких кольорів. Далі ви поглянете і оберете для себе, які вам кольори більш потрібні будуть. Так, що ми робимо? Основа, білий картон. Для чого нам потрібен білий папір? Для того, щоб визначитися, якого розміру буде в нас хвіст павича. Розмір майже однаковий. Що ми робимо? Складаємо навпіл. Ось склали. Тепер ось ці два куточки, ось цю сторону прикладаємо до цієї сторони. Ось так. Куточок у нас вже є. Тепер знов оцю сторону з цією об'єднуємо. Ось так. Далі потрібна лінійка та олівець. Лінійкою заміряємо аркуш двадцять сантиметрів приблизно. Тому половина буде десять, але нам потрібно менше. Тобто дев'ять сантиметрів відкладаємо. Ось так. дев'ять сантиметрів з цього боку відкладаємо, з цього боку відкладаємо. Об'єднали. Заокруглювати не треба, хай рівнесенька лінія буде. Відрізаємо. Далі розгортаємо. Це наш, так скажемо, шаблон. Прикладаємо його до основи. Робимо відстань між краями боковими та верхньою частиною однаковою приблизно. Відмічаємо серединку. Так, кладемо так, щоб тут рівнесенько було. Серединку відмітили. І далі оці лінії згину ставимо крапочки. Відмічаємо, де в нас ці лінії згину. Ось так. Тепер лінійкою об'єднаємо ці лінії з центральною відміткою.
Це буде хвіст. Будемо робити аплікацію хвоста. Пір'я у павича завершуються верхівочки таким кольоровим оком, різнокольоровим. Воно в нас буде складатися з жовтого паперу, малинового та синього. Тобто ми робимо, у попередньому відео ми робили з вами ялинку. Робимо, складаємо ось таким чином папір. Сьогодні будемо працювати не стрижнем від ручки, а паличкою для рол і суші. Беремо ось так до центру, зминаємо, і це в нас буде наше центральне око на хвості. Робимо ось так ці ока, для того, щоб у нас краще вийшло. Будемо використовувати клей П В А. Можна взяти клей ось так. Можна безпосередньо на картон наносити, але ми робимо ось таким чином. Ось, об'єднали всі три кольори, змочили і притиснули так, щоб просочився клей на всі три шари паперу. Ось таким чином. Якщо ви, у вас є сумніви щодо приклеювання, можна трошки капнути клею і з цього боку. Головне потім добре дати висохнути і почекати, поки висохне все це. Далі робимо, знов беремо три кольори, ось таким чином склали, обгорнули паличку, добре притиснули, вмочили у клей і знов приклеїли, трошки розпушили і добре притиснули до картону. Тримаємо папір, витягаємо паличку. І робимо так далі.
Треба почекати, поки це е, приклеїться добре, щоб нічого не зрушило з місця. Але мені ніколи чекати, щоб вам показати, як далі робити. Далі що робимо? У нас є лінії. По цим лініям ми робимо одним зеленим кольором, два зелених кольори беремо. Один темніший, один, один світліший. Одним зеленим кольором. І далі між ними будуть інші, буде інший зелений колір. Тому беремо основний зелений, в нас буде ось такий, темний. І далі робимо, як зазвичай. Можна також на клей П В А, а можна використовувати вже ось такий сухий клей. Зробили і по лінії, ось таким чином, один до одного поруч приклеюємо зелені, такі смарагдові зелені або кольором морської хвилі в мене. Ці деталі доволі близько одна до одної. Притиснули до паперу, притримали зелену деталь рукою і витягнули паличку. Ось так. Робимо до кінця і зустрічаємося на середині хвоста павича. Продовжуємо. Тепер світло-зеленим вже починаємо від середини і йдемо до оцих кольорових очок на хвості. І заповнюємо цей проміжок зеленим кольором. Світло-зеленим тепер. Спочатку йдемо по одній деталі, приклею, а далі будемо переходити вже ось на дві. Одна і поруч друга. Далі ще більше відстань, тому можна навіть три приклеювати, але який у вас розмір паперу? Якщо більший, можна дві, якщо менший, то три. Тому вирішуйте, тут візьмемо більший шматочок. І ще один великий шматочок візьмемо. І буде всього дві деталі.
А тут вже три зробимо. Одна по центру. Далі продовжуємо, заповнюємо всі проміжки світлим зеленим кольором. Хвіст павича готовий. Тепер треба зробити тулуб та голову. Беремо синій картон. Нам треба зробити голову, ну, приблизно так. Ось. Тіло в нас буде приблизно дев'ять сантиметрів, можна трошки менше, з яких голова півтора сантиметри. Тобто голова, знаходимо якусь деталь, що можна обвести округлої форми, або шаблон. Обводимо, це буде голова. Робимо таким чином, щоб одразу вирізати і тіло. Голова. І далі тіло в нас буде розміром от з головою. Майже, де, ну, трошки менше зробимо, вісім сантиметрів, вісім з половиною сантиметрів. І робимо від голови, малюємо ось таку краплину. Трошки довше шию зробимо і ось так. Ось така буде у нас краплина. Вирізаємо. Тут не зовсім вірно зробила заокруглення, більш пласке зробимо. Ось. Ще нам треба зробити дзьоб та ноги. Дзьоб робимо з того ж картону, але ми зробимо його сірого кольору, потім розфарбуємо фломастером. Тобто вирізаємо, ну так, прикладаємо, відмічаємо, якого розміру приблизно нам дзьоб треба.
Ось так. І трошки його продовжимо. До голови приклеювати будемо. Ось так у нас буде дзьоб. Зараз клей, клей завершується в мене, закінчується клей майже весь. Ось так. Ось дзьоб. Бачите, як у нас виходить. І ноги також робимо. Приклали. Якого розміру ноги? Вже невеличкі нам треба ноги. Зробимо. Ноги в нас будуть дві палички. І зараз покажу. Ось так малюємо. Невеличкі вже ноги малюємо. Будемо приклеювати, тому залишаємо ось це місце для приклеювання до тулуба. Так. І робимо ось таким чином пальці. Так зробимо. Можна ще один зробити. Так, і друга нога така ж сама. Це місце приклеювання. А тут ось так зробили. І пальці. Вирізаємо, зафарбовуємо, приклеюємо. Розфарбуємо. Я буду розфарбовувати коричневим фломастером. Ви можете одразу вирізати з кольорового картону. На жаль, в мене нема коричневого картону наразі. І дзьоб також одразу розфарбуємо і намалюємо око. Можна навести ще чорним фломастером. Так, ноги приклеюємо. Тулуб і голову змащуємо клеєм і притискаємо до цього паперу. Павич готовий. Щоб тулуб не загортався, покласти щось важке на самого павича. Підкладаємо папір і кладемо, наприклад, якусь скриньку. Ось таку. І хай висихає. До побачення!